Ні для кого не секрет, що ворог знає, що ми формуємо великий полк. Я впевнений на тисячу сто відсотків, що кожен з них боїться, щоб ми тільки не приїхали напроти нього. Їхні жінки та діти моляться та ставлять свічки тільки за те, щоб наші дрони не літали напроти їхніх чоловіків. Після зустрічі з нами, а особисто з вами, вони приклянуть та ідею, коли прийшли на нашу землю. В них не буде непочесних похорон. В їхню честь не назвуть ні вулиці, ні міста, тому що в них не буде кого ховати. Я даю свій наказ. Ніхто з ворогів не має вижити на полі бою. Якщо ворог здається в полон, хай він здається. Якщо він іде на, на, по нашій землі, без піднятих рук доверху, він має вмерти. Я підполковник Кирило Верес. Я командир полку К два. Бог свідок зараз моїм словам. Я та ви меч, який Господь послав на цю землю. І рука його нас направляє. Чи згодні ви піти разом зі мною в бій? Так! Чи згодні ви, щоб я очолював цей підрозділ і вас направляв? Так! Чи даєте ви мені своє слово, що ви повернетесь додому живі та здорові? Так! Хто дав мені це слово, крок вперед! І я вам даю свою особисту клятву. Хто цього не виконає, я найду його і на тому світі. І спитаю, чому ви не виконали слово перед командиром полку. Слава нації! Слава Україні!